Сьогодні мені телефонував начальник ТЦК. Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. І телефонував він з проханням. З проханням забрати позовну заяву, яку я подала в інтересах клієнта. Розповідаю детально. Справа в тому, що мій клієнт ще задовго до воєнного стану, а якщо бути точною, то ще у шкільні роки був виключений з військового обліку. І яке було його здивування, коли, оновивши дані в Резерв Плюс, він побачив, що він є військовозобов'язаним. І це є неправомірно, оскільки закон не має зворотньої дії. Це якщо казати дуже просто і дуже коротко. Насправді позовна заява була достатньо довга. Так от, начальник ТЦК попрохав забрати заяву, оскільки він вже задовольнив ті вимоги, які ми ставили в позовній заяві. Тобто вже в Резерв Плюсі з'явилася інформація про те, що він є не військовозобов'язаним. Я вважаю це великою перемогою. Так от, якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися до мене. Також підписуйтеся на телеграм-канал, в якому щодня публікується актуальна інформація.